Багато з нас приїхали до США з дуже важких і страшних ситуацій, включаючи війну, табори для біженців, відсутність або обмежений доступ до їжі та житла. Ми сподівалися, що наше життя в США буде кращим, ніж удома, і були раді цьому. Ми також залишили тих, кого любили, і дуже сумуємо за сім'єю та друзями. Невдовзі після прибуття до США, хоча ми були в безпеці, мали їжу та притулок, ми почали помічати, що наша ситуація все ще дуже важка. Проблеми з грошима, довгі робочі години на роботах з низькою оплатою, занепокоєння про нашу сім'ю та друзів, які залишилися позаду, щасливі та радісні спогади, а також про болісні та засмучуючі речі, свідками яких ми були вдома, брак часу для вивчення нової мови. Все це змушувало нас почуватися дуже сумними. Ми втратили зв'язок з нашими друзями та сусідами, тому що вони живуть так далеко. Діти настільки зайняті школою та своїм життям, що нам рідко вдається з ними поговорити чи навіть побачити їх. Змінилися наші стосунки з близькими, і ми відчуваємо, що немає нікого, хто нас дійсно розуміє. Усі ці зміни змушують нас почуватися сумними та дуже самотніми, і ми можемо цього навіть не усвідомлювати. Багато речей у нашому житті знаходяться поза нашим контролем, і тому ми можемо відчувати, що не контролюємо своє життя. Це відчуття також може бути схожим на смуток або розчарування. Однак важливо знати, що відчувати себе сумним, іноді дуже сумним, не є вашою провиною. Коли нам сумно, нам важко насолоджуватися діями та речами, які нам подобалися раніше. Нам важко висловлювати те, що ми думаємо та відчуваємо. Важко спати, або ми спимо занадто багато. Ми перестаємо повноцінно харчуватися, зустрічатися з друзями та родиною, не хочемо виходити з дому. Ми можемо почати занадто багато пити або приймати наркотики. Ми можемо також не розуміти, чому ми хочемо жити, і можемо відчувати, що було б краще для всіх, включаючи нас самих, якби ми були мертві. Ми можемо почати вірити, що смуток триватиме вічно, і цілком зрозуміло, що ми почуваємось так, зважаючи на наші обставини. Однак я хочу, щоб ви знали, що смуток і відчай, які ви відчуваєте, не можуть і не триватимуть вічно. Як і всі почуття, вони зникають. І роблячи деякі речі по-іншому, ми можемо трохи контролювати ці сумні почуття. Хоча говорити про наше минуле та те, що відбувається зараз, може бути дуже важко, важливо пам'ятати, що говорити про наші почуття корисно. Це корисно для нас. Є люди, які хочуть послухати наші історії та підтримати нас. Вони можуть бути навченими професіоналами, як от ваш лікар чи консультант, або хтось, кому ви можете довіряти у своїй громаді. Можливо, це старший член вашої родини, Або релігійний лідер, або ваш кейс-менеджер. Навіть якщо ви, можливо, не хочете зв'язуватися з кимось, щоб поговорити, це важливо зробити. Не дозволяйте смутку, який ви відчуваєте, контролювати вас і ваше життя. Не дозволяйте йому говорити вам, що робити. Я також хочу повідомити вам, що ви можете зателефонувати за номером 988 зі свого телефону, щоб поговорити з людиною, яка навчена працювати з людьми, які почуваються сумними та або не хочуть більше жити. Будь ласка, попросіть перекладача, якщо він вам потрібен. Перекладачі будуть доступні для вас. Будь ласка, зателефонуйте за номером 988, щоб поговорити з тим, хто хоче допомогти. Вони чекають і готові вам допомогти. Як і всі інші, ми заслуговуємо на щастя. Завдяки допомозі та підтримці тих, хто нас любить і піклується про нас, ми можемо поглянути на все, все, через що пройшли, помітити, як далеко ми зайшли, і нагадати собі про наші сильні сторони та зв'язки з тими, кого ми любимо, і тими, хто любить нас. Надія є. Надія є завжди, навіть коли ваш мозок каже, що її немає.